Мої вітання всім криптонам. Сьогодні ми будемо проходити тестнет від проекту Monad. Monad – це новий швидкісний ель один блокчейн, який є сумісний з І В М. Вони хочуть конкурувати з Ethereum, використовуючи власний І В М сумісний ланцюг, що має значно кращу продуктивність. Крім того, Monad має низькі вимоги до апаратного забезпечення, що сприяє децентралізації мережі. Вони отримали понад двісті мільйонів доларів інвестицій від таких топових фондів, як Paradigm, Electric Capital, Dragonfly та інші. А ще у них була інвестиція від O K X, але розмір цієї інвестиції не розголошується, як ми бачимо. Нещодавно вони запустили тестову мережу, так само запустилося багато проєктів у цій мережі, і зараз ми можемо виконувати різні активності, щоб претендувати на дроп їх токенів Moon, коли вони вийдуть у мейнет мережу. Але варто розуміти, що цьому проекту потрібно виділити справді багато часу, щоб можна було отримати хороший дроп. Тому що якщо ви думаєте, що зайдете, потикаєте якихось пару сайтів, зробите якісь транзакції, при тому, що це тестова мережа і вам дадуть за це дроп, то ні, такого не буде. Потрібно прям полюбити цей проект, робити активності не як більшість, і тоді справді можна винести з цього проекту тисячі доларів. Перед запуском тестової мережі проект вже розіслав свої тестові токени Moon на сотні тисяч гаманців. Тож, якщо у вас вже був активний гаманець у якихось мережах, то можете перевірити на сайті Explorer, чи ви не отримали тестові токени. Просто приходите на цей сайт, вставляєте в пошукову строку свій гаманець та дивитесь, чи є на вашому балансі тестові токени. Але загалом це не важливо, якщо у вас їх немає, ми ці токени без проблем можемо отримати. Хоч цей тестнет буквально недавно стартував, але оскільки це тестова мережа, то тут вже понад чотири з половиною мільйонів гаманців. Тому уже навіть на самому початку тут конкуренція дуже велика. Цей тестнет чимось схожий з проектом Berachain. В Berachain було понад десять мільйонів юзерів, і зрозуміло, що більше дев'яноста відсотків цих аккаунтів було збрито. Зараз на такі проекти є цілі офіси з софтами, які заганяють свої ферми аккаунтів, але їхні дії зазвичай досить одноманітні і більшість цих аккаунтів буде збрито. Тому ще раз підкреслюю те, що потрібно шукати та робити якісь унікальні активності та виділятися з-поміж інших. Сьогодні покажу тільки саму базу, як додати, отримати тестові токени та повзаємодіяти з саме цікавими проектами. А так з часом будуть нові відео по мірі того, які нові цікаві активності будуть у мережі. Всі потрібні посилання на активності чи інші ресурси я залишу в пості в нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі під цим відео. Ось, власне, добірка різних проєктів, які вже працюють в мережі, з якими ми можемо робити різні активності. Тож переходимо за цим першим посиланням на їхній офіційний екран, там ми можемо і додати мережу та отримати тестові токени. Перейшли за цим посиланням, натискаємо тут підтвердити, натискаємо далі та будемо зараз підключати свій гаманець. Тут натискаємо на кнопку «Добавити Monad Testnet», натискаємо ось тут і вибираємо «Добавити тестнет до нашого MetaMask аккаунту». Відкривається ваш MetaMask та натискаємо на кнопку Approve.
Або ви можете це все додати вручну у вашому гаманці, який ви використовуєте. Ось всі дані потрібні нам для цього. Ось ми вже додали мережу в наш MetaMask, і тепер нам потрібно отримати токени Moon, щоб можна було з цим працювати. Для цього копіюємо тут свій адрес аккаунта і вставляємо його ось тут, щоб отримати тестові токени. У цьому крані ми отримаємо зовсім малу кількість токенів Moon, але це буде хоч щось для того, щоб можна було далі виконувати якісь активності. Натискаємо на отримати тестові токени Moon, але я ще хотів сказати те, що все буде залежати, скільки ви отримаєте токенів, від того, як, наскільки активний ваш гаманець у інших мережах. Якщо у вас, наприклад, є ефір на якусь там певну кількість, якщо не помиляюсь, то принаймні п'ять доларів в ефірі у вас лежить, то ви зможете отримати більше токенів Moon. Якщо у вас зовсім пустий гаманець, то вони вам взагалі дадуть, напевно, нуль нуль п'ять токена Moon. Як бачимо, я отримав два токена Moon, і це вже хороша сума, з якою можна працювати на аккаунті для початку. Також, як бачите, я тут в пості залишив інші посилання, де ми можемо отримати тестові токени. Десь ми можемо отримати нуль один токена Moon, десь нуль двадцять п'ять токена Moon і так далі. Тож, якщо ви отримали, наприклад, на офіційному крані мало токенів, то можете переходити на якісь інші крани і там отримати більше токенів Moon. Або є ще один варіант, який я буду часто використовувати, тому що токенів Moon, Moon може бути замало, і щоб сильно не бавитися цими кранами, ми можемо їх купити. Тож переходимо на цей сайт і будемо дивитися, як це зробити. Для того, щоб можна було купити тестові токени, ми хочемо отримати тестові токени у Monad Testnet, вибираємо тут Monad Testnet. Тут вибираємо, скільки ми хочемо потратити на це, наприклад, два долари, вибираємо тут мережу, з якої ми будемо оплачувати, наприклад, я виберу мережу Base. Тут ми можемо підключити свій MetaMask для того, щоб зробити цю оплату. Так, підключив мережу, вибрав два долари і натискаю на кнопку Send. Натискаю тут на підтвердити. І зараз за цю транзакцію я повинен отримати п'ять і сім токена Moon. Але так як я робити зовсім не обов'язково, ці всі токени можна отримати безкоштовно у кранах. Так, по тому як додати мережу, отримати тестові токени, ми в принципі розібралися. Якщо будуть якісь питання, то пишіть про це в коментарях. А так зараз ми переходимо до наступних активностей. Як бачите, я тут все розділив, фінансові активності, де ми можемо щось свапати на дексах, додати якусь ліквідність і так далі. Виділив також ен еф ті активності, також тут є інші активності, де ми можемо зробити деплой контракту, можемо відкривати якісь паки, виконувати якісь квести і так далі. А також залишив посилання на Layer Hub, де ми можемо дивитися на свою статистику. Всі ці активності у цьому відео я проходити не буду, тому що це займе багато часу і в загальному там все інтуїтивно зрозуміло. Але давайте пройдемось по деяких активностях просто для розуміння, як це працює. Наприклад, серед свапалок виберемо ось цю свапалку Bin. Так, тут вибираємо, наприклад, один Moon, що ми хочемо обміняти на ю ес ді сі та натискаємо на Swap.
І просто це все підтверджуємо у своєму гаманці. Ось таким чином це все працює, можна свапати на різні токени та набивати собі нові контракти. Також можна вибрати і всім відомий Uniswap. Тут нам потрібно перейти ось сюди, вибрати налаштування та вімкнути режим тестнет. Після чого ми тут вибираємо токен, заходимо сюди та вибираємо Monad Testnet. І тепер ми можемо таким самим чином тут все це все свапати. Наприклад, обміняю два U S D C назад на Moon. Поки ця транзакція проходить, я з цієї нагоди хочу сказати, що ці всі свапи і тому подібне, ми за це не отримаємо якийсь великий дроп, тому що ви самі бачили, яка велика конкуренція, там вже чотири з половиною мільйони гаманців і всі це виконують. Але все одно це потрібно робити, щоб, тому що це тестова мережа, ми тестуємо її, ми мусимо робити такі дії, щоб наш гаманець був активний. І для того, щоб ми потрапили в цей дроп, нам потрібно, окрім цього, що ми виконуємо ось ці всякі свапи, робити ще якісь унікальні дії, взаємодіяти з якимись новими проектами, що будуть виходити, слідкувати за різними новинами, наприклад, потрібно змінити якесь особливе ен еф ті і тому подібне. Далі переходимо на ось цей сайт, де можемо замінтити собі домен. Перейшли на цей сайт, тут вводите домен, який вас би вас цікавив, але він повинен бути вільний. Тож вводимо, наприклад, якийсь набір що-небудь я ввів, для того, щоб це все показати на відео, підключаємо тут гаманець та натискаю тут на кнопку Регістр. Це все підписати, як бачимо, ця транзакція нам коштувала нуль один мун, і ось ми змінтили цей домен. І загалом тут більшість активностей таких простих, закинути в якийсь лендінг, щось свапнути і тому подібне. Тож переходимо, шукаємо, аналізуємо та вивчаємо. А тепер давайте перейдемо до декількох ен еф ті активностей. Почнемо, до прикладу, з ен еф ті Marketplace Magic Eden. Тут підключили свій гаманець та мінтимо доступні ен еф ті у мережі Monad Testnet. Бачимо, тут вибрано Monad Testnet і вибираємо ен еф ті та мінтимо. До прикладу, давайте змінтимо саме нове ен еф ті ось це. Натискаємо на Mint Now. До прикладу, щойно я ще перейшов на ось цей сайт та змінтив це ен еф ті. Тут є тільки це одне ен еф ті. Натиснув на змінтити, оплатив комісію та й, та й все. Тільки це якийсь no-name сайт, також є ось таке застереження, що коли є тестова мережа, нові проекти, можуть створюватися різні скам-протоколи, тому з цим також повинні бути ми трішки обережні, щоб не потрапити на якийсь скам, щоб не підключити свій гаманець, якщо у вас є гроші в інших мережах, щоб це, не дай Бог, не вивели. Хоча це не часто, але є такі випадки. Плюс фаундер проекту також за це застерігає, щоб ми були до цього дуже уважні, і якщо є можливість, то підключали, прикладу, нові гаманці, але ми розуміємо, що старі гаманці більш прокачані, вони набагато кращі для того, щоб можна було прокачати свій гаманець, він був більш трастовий для того, щоб в загальному рейтингу, щоб отримати більший дроп. Тому на такі аспекти також зважаємо. А зараз давайте перейдемо до інших активностей та зробимо деплой контракту на Olto. Перейшли за цим посиланням, підключаємо тут свій гаманець, заходимо сюди в деплой, вибираємо тут ось цей значок Monad Testnet та натискаємо на деплой. І просто підтвердити це в своєму гаманці та й все.
Ось таким чином ми зробили ще одну банальну активність. Далі давайте перейдемо на Fantasy Top. Це доволі цікава активність, яку я рекомендую виконувати. Перейшли на цей сайт, натискаємо на кнопку Register, підключаємось тут за допомогою своєї пошти або Twitter аккаунта. Я, наприклад, виберу Twitter аккаунт. Так, тут на початку нам пропонують відкрити наш перший пак, тому, звісно, що це все натискаємо та відкриваємо. Так, як бачимо, зараз транзакція не проходить, тому що великий наплив користувачів і це все доволі глючить. Але бачу, нам дали трішки F M O N, тому переходимо сюди в Shop, заходимо сюди купити фрагмент, натискаємо на Buy, натискаємо тут на підтвердити та купити. Тут для того, щоб відкрити якийсь пак, ми бачимо, що цей пак коштує сто фрагментів. Я щойно був купив п'ятдесят фрагментів, тобто мені потрібно ще це все докупити. Вибираю, до прикладу, ще сто фрагментів, за це я заплачу сімдесят два мон. Так, купив я ще сто п'ять фрагментів і спробую відкрити ось цей самий дешевий пак. Натискаю на Open, підтвердити. Ось появилось тут у нас віконечко, що ми можемо заклеймити. Ще раз натискаємо на клейм цього паку та подивимося, що нам випаде. Так, я відкрив цей пак. Так, напевно, що потрібно виписати. І ось таке N F T я отримав. Так, в моєму профілі, як бачите, є ось це N F T, воно оцінюється в сорок вісім тисяч цих фрагментів. Получається, я доволі непогану карточку витягнув, якщо я не помиляюсь, звісно. Так, перейдемо сюди на Marketplace. Як бачите, тут приблизно по таких цінах вони і торгуються. Тож загально тут потрібно збирати ці карточки, потім можна брати участь у турнірі та ще розділити якісь там нагороди. Тепер наступне, що я би міг виділити, це Nadfun. Його немає, до речі, в пості, мені потрібно буде це додати. Тут ми можемо створювати свої криптовалюти, тобто якийсь щиток створити і ним торгувати. Підключаємо тут свій гаманець, все підтверджуємо і натискаємо тут на кнопку «Створити токен». Я додав щось таке, пишемо, наприклад, назву цього токена. Тут те саме, в принципі, можна вставити. І натискаємо тут на Create. Вибираємо тут чим поменшу суму, замість трьох, наприклад, візьму, що я один мун хочу потратити, але як ми бачимо, пише мінімум три, ну нехай буде. Натискаю на Create Token. Потрібно це все підтвердити у нашому гаманці та очікуємо. І ось таким чином ми запустили свій токен. Тут ми можемо, до речі, його купити на один мун, щоб запустити торги. Натискаємо тут на підтвердити. Тут ми, до речі, зразу можемо побачити, що інші користувачі також купляли цей токен. Далі перейдемо в реварди, і тут ми можемо виконувати різні активності, щоб отримати поінти. Як бачимо, за підключення гаманця ми вже отримали поінти, так само і за наш трейд, те, що ми купляли свій власний токен, ми отримали поінти, а за те, що ми створили токен, ми ще чомусь цього не отримали. Можливо, воно ще трішки підтуплює, і ми це отримаємо пізніше. А якщо ні, то можна ще раз створити новий токен. Так само далі можна виконати завдання з Твіттером та отримати ще поінтів. Це також один з топових протоколів, і його обов'язково потрібно використовувати. І останнє, що би я виділив, це робити квести на Talentum.
Переходимо на цей сайт та підключаємо тут свій гаманець. Натискаємо тут на Sign, вибираємо наш MetaMask та підключаємо. І тут придумуємо собі нікнейм. Тут нас просить ввести invite код. Invite код, до речі, можна вставляти. Ось мій invite код, копіюємо та вставляємо. І тут ми можемо виконувати різноманітні завдання, за що отримувати кристали. Наприклад, заходимо сюди, вибираємо якийсь з ось цих проєктів, наприклад, виберемо ось цей. Ось ми бачимо, за що ми виконуємо ось цей квест, ми отримуємо двадцять кристалів, двадцять кредитів. Вони просять нас змінтити ось це N F T, до речі, хороша активність, ми змінтимо N F T, за що ще отримуємо кристали. Натиснули там на Mint, воно одразу відкриває наш гаманець та натискаємо на підтвердити. Так, завдання мені підтвердило і натискаємо тут на Claim. Ось таким чином можна виконувати завдання від різних проєктів та отримувати за це кристали. Загалом цікавий сайт, який може бути одним з мультиплікаторів на дроп, в залежності від того, скільки ви нафармите кристалів. А також можу виділити активність з проектом Wormhole, за яку Monad може роздати хороший дроп, тому що колись проект Wormhole роздав дроп за ролі в Discord Monad по вісім тисяч доларів. І це ще раз підкреслює те, що Discord дуже важливий і за нього можна отримати чи не найбільші дропи. Так от, Monad також може роздати дроп своїм колегам з Wormhole, і це теж може бути як за ролі в Discord Wormhole, так і за стейкінг токена Wormhole. Я, до прикладу, колись з проекту Wormhole за те, що мав три транзакції у цій мережі, отримав дроп на чотири тисячі доларів, тому це в якійсь мірі підкреслює те, що багато транзакцій зовсім не важливі, тому що в той момент я не зовсім той відпрацьовував проект Wormhole, я просто використав їх міст за призначенням і за це я отримав дроп. Тому це, можна сказати, чи не один з найкращих дропів, які отримували справді справжні користувачі. Також про сам Discord від Monad не забуваємо, також заходимо сюди, спілкуємось, отримуємо ролі, за це також можна отримати хороший дроп. Головне, що у вас було достатньо на це часу, а все інше буде. А ось тут зібрані всі екосистемні проекти, які працюють в мережі тестові Monad. Сюди також заходимо і тестуємо. Так як я говорив раніше, чим більше ви будете щось тестувати, полюбите цей проект, більше ви з нього зануритесь, будете робити якісь, можна сказати, унікальні дії, то за це ви зможете отримати більший дроп. Так, з часом нові активності також будуть появлятися, про це я буду писати або в телеграм-каналі, або також знімлю нове відео на YouTube. А приблизно на вихід Monad можна розраховувати вже навіть літом, про це говорив фаундер проекту.
Uh, seeing all the developers and joining the mainnet and probably in Q one.
Um, something like that, yep.
Okay, cool.
Тому по факту залишилося не так багато часу, так що потрібно не зволікати та відпрацьовувати проект. А так, то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.